Добрий день всім! Я рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга Ткаченко, і ми знову повертаємося до теми медитативного малювання. Саме ця техніка малювання міксує у собі арт-терапевтичні якості, медитативні якості, а також максимальний прояв своєї внутрішньої творчості, внутрішнього пориву творчості. Вона просто неймовірно допомагає розвивати психічні процеси, такі як пам'ять, увагу і уяву. Також для кожної людини дуже важливо проявляти, вміти проявляти і підвищувати якості свої вольові. Це і посидючість, це і охайність, це і старанність. І все це воно завдяки саме медитативному малюванню дуже неймовірно класно підвищується. Також саме це малювання дає можливість подивитися на свою дію і навчитися позитивно ставитися взагалі до своєї роботи, до своєї діяльності, до свого творчого прояву у світ. І це допомагає на себе подивитися з іншого, іншого ракурсу. І для мене колись було дуже важливим, і зараз я прям це розумію, я пройшла це дуже глибоко в собі. Саме техніка у цьому малюванні дає можливість не обмежувати себе. Вам для цього малювання не потрібні якісь неймовірні здібності як художника, да? А просто крок за кроком починати робити цю композицію і отримувати неймовірний результат від своєї діяльності. Ну, а я вам нагадую, що необхідно підписатись на мій канал для того, щоб спостерігати за свіженькими відео у найближчі дні.